Вітаю на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини міста». Мене звати Ярослав Гопаца. Від сьогодні ми виходимо в ефір з оновленим дизайном, графікою та у сучасній студії. А ще читайте всі новини у рухомому рядку. Тож не губіть нас і обов'язково підпишіться у соцмережах. Творімо якісну журналістику разом. На проспекті Незалежності сорок два та сорок вісім за понад три мільйони триста тисяч відремонтують прибудинкові території. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Нині триває подання пропозицій, а ось роботи мають завершити на об'єктах вже за місяць. Підрядник має провести ямковий ремонт, встановити бортові камені та бетонні поребрики, улаштувати колодязі й інше. Що на один, що на інший тендер поки не подався жоден учасник. Натомість закарпатське підприємство «Артем Буд» просить місцевий департамент Ж К Г прибрати з документації акт обстеження об'єкта, адже нібито ця вимога є дискримінаційною і незаконною. Завтра, сьомого листопада, у місті не курсуватимуть тролейбуси. Про це попередили у міській раді. Причина – дорожні роботи, через які буде відсутнє живлення. Також з дев'ятої до сімнадцятої години обмежать рух автівок на перехресті вулиць Героїв сімдесят другої бригади та Героїв Небесної Сотні. Водіям і пасажирам радять завчасно спланувати свій маршрут. Продовження скандальної історії з продажем оглядового майданчика на масиві Незалежності. У попередніх ефірах ми повідомляли, що його намагалися реалізувати за чотири з половиною мільйони гривень місцеві бізнесмени, які були впевнені, що на сесії рішення сто відсотків підтримають. Однак щось пішло не так. Про нові подробиці земельної оборудки в місті розкажу у сюжеті. Майже місяць тому цей оглядовий майданчик по вулиці Героїв Крут продавало за сто двадцять тисяч доларів одне з місцевих агентств нерухомості. Чи то збіг, чи то закономірність, але після виходу нашого сюжету в ефір у міській раді взялися припиняти договір оренди цієї землі, та й оголошення про продаж з сайту зникло. Тепер зазначається, що такий об'єкт відсутній у базі, але у телеграм-каналі агенції інформація про комунальну ділянку ще й досі розміщена. Як повідомив міський голова Геннадій Дикий у відповідь на наш запит, ще у дві тисячі тринадцятому році на сесії депутати надали в оренду шістнадцять соток цієї землі підприємцю Сергію Кудлацькому Тишку. Строк дії договору десять років та плата за користування встановлена понад п'ять тисяч гривень. Втім, за місяць це чи за рік чиновник не уточнив. До того ж, на питання, чи сплатив бізнесмен і скільки коштів до бюджету, пан Дикий відмовився зазначати, скерувавши нас до податкової.
Але дивним виглядає те, що задовго до дві тисячі тринадцятого там запланували будівництво.
Управлінням містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради двадцять шостого квітня дві тисячі другого року надано архітектурно-планувальне завдання на розробку проекту будівництва магазину та шашличної. Інформація та документи, що дають право на виконання підготовчих та будівельних робіт, засвідчують прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів, змін до них, їх скасування чи анулювання. За період з десятого березня дві тисячі сімнадцятого року по теперішній час у відділі відсутня.
Натомість, за інформацією управління комунальної власності та концесій, на фундамент і опорну стіну у міста документів немає. Проте, чиї ж вони, хто їх звів та коли, там також не знають. А ось згідно з реєстром речових прав на нерухоме майно, тут рахується будівництво готовністю одинадцять відсотків. Право власності на нього належить не орендарю, а Світлані Зінковській та Ігорю Соломасі. Останній, ймовірно, і був тим, хто приїжджав на зустріч з нашими псевдопокупцями.
Дата, час державної реєстрації двадцяте жовтня дві тисячі двадцять першого року. Державний реєстратор приватний нотаріус Дерун Каріна. Документи подані для державної реєстрації: договір купівлі-продажу, вид спільної власності, спільна частка, орендар Кудлацький Тишко Сергій.
Термін договору найму землі по вулиці Героїв Крут у Кудлацького Тишка закінчився ще у липні цього року. Припинили його дію й депутати міської ради на останній сесії. Натомість Ігорю, який ймовірно зустрічався з нашими людьми, місцеві обранці мали навпаки погодити оренду і, за його ж словами, безперешкодно.
У нас є тут е, зареєстроване недострой майно.
Угу.
І зараз вже земельну комісію ми пройшли, договір на продовження. двадцять шостого числа буде сесія, нам продовжують договір, договір абсолютно буде новий. При продажі у нотаріуса вже він автоматично переходить без сесії, без нічого на той термін повний, який у нас по договору був. Свіжий договір, все чиста ділянка.
Проте на цій же сесії депутати відмовили підприємиці Світлані Зінковській та Ігорю Соломасі в оренді землі. Тож білоцерківці поки мають можливість і надалі милуватись краєвидом міста з оглядового майданчика, а не відчувати аромат шашлика. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. З приходом холодів нашим захисникам на передовій вкрай потрібні ліки, найбільше противірусні. Білоцерківські волонтери однієї з організацій вже передали на фронт понад тонну медикаментів. За словами Світлани та Аліни, це лише невелика частина того, що наразі потрібно. Необхідними для хлопців є і ліки проти кашлю, болю в горлі, нежитю, чаї проти застуди та інше.
Крім того, волонтери намагаються збирати препарати за допомогою скриньок, куди містяни можуть принести з дому та покласти їх. На жаль, за тиждень охочих виявилось зовсім небагато. Тож просимо і вас долучитись до акції зі збору ліків, аби наші воїни були здорові та могли протистояти ворогу.
Хлопці дуже потребують, так як вони завжди в мокрому, навіть якщо суха погода, але все одно хлопці бігають, хлопці копають, хлопці воюють, ноги завжди мокрі. І ви самі розумієте, все воно вітром обдулося, то кашель, то соплі, то кашляють і чихають, і треба лікувати.
Звідти йде вся ця.
Не може, щоб втомилися, тому що якщо втомляться наші хлопці, то буде більша біда, чим ліки для них на сьогоднішній день.
Білоцерківці, ви ж знаєте, у нас дуже багато хлопців з міста воюють. Ну не будьте байдужими, не можна бути такими. Ну от чесне слово. Один прийшов, купив, принесіть ту пачечку ліків, принесіть ті вологі серветки, принесіть ті шкарпетки. Я кажу це по самим-самим елементарним потребам.
У читальному залі Білоцерківського аграрного університету відкрили виставку «Справжні причини війни» або «Як діє російська пропаганда». Як стверджує завідувачка бібліотеки Юлія Гурська, захід спрямований на молодь, аби розширити їхню інформаційну культуру та навчити протистояти ворожому ІПСО. На експозиції представлені постери з висміюванням російського режиму і, навпаки, з возвеличенням сили українського народу в боротьбі з ворогом. Крім того, присутнім розповіли, як відрізнити правдиву та фейкову інформацію. Зазначу, на виставці були присутні як студенти, так і школярі. Її відвідати можуть усі охочі до п'ятниці. Завдяки смартфону можна відсканувати ку ар-код, який розміщений на постерах, аби дізнатись більше про кожну позицію.
Молодь – це те, та частина суспільства, яка будуватиме, розбудовуватиме і відбудовуватиме Україну після закінчення війни. Молодь зараз прогресивна, активна, небайдужа. Тому ми своїми інформаційними, скажімо так, проектами можемо тільки підтримати цю небайдужість. Небайдужість вже є, вона вже розбудована, вона розвивається. Ми спрямовуємо, ми розширюємо, ми поширюємо і даємо молодим людям більше інформаційне підґрунтя для розвитку, пошуків і формування власної інформаційної культури, власної інформаційної грамотності, як сукупної грамотності суспільства.
Російські вояки сплять і бачать, як Україна поринає у суцільну темряву, а тому не шкодують ні ракет, ні зусиль, аби зруйнувати нашу енергетичну систему. Але на відміну від минулого року, держава зробила висновки та більш якісно підготувалася до ворожих атак. Як одне з підприємств міста перестрахувалося на випадок блекаутів, дивіться у сюжеті.
Ворог обов'язково намагатиметься залишити українців без тепла, води та світла взимку, кажуть експерти. Як показує досвід минулого року, білоцерківці кілька разів залишалися без головного – води. Через блекаути потерпала й каналізаційна мережа, адже внаслідок вимкнення електроенергії насосні станції були неспроможні перекачувати стоки, які продовжували надходити від білоцерківців.
Так як об'єкти знеструмлені, в, та, в даній ситуації виходить, е, ну, виходить аварійна ситуація, відбувається затоплення безпосередньо самого об'єкту, і яке, яке в певний момент може е, ну, призвести до необоротних наслідків, і об'єкт навіть після відновлення електропостачання е, неможливо буде запустити без попередніх там проведених робіт з ремонту того самого обладнання, яке, не дай Бог, буде затоплене. Для цього підприємству за сприяння Білоцерківської міської ради та Київської обласної державної адміністрації було надана значна кількість великих дизель-генераторних установок. Звертаю увагу, що це не просто генератори, це електростанції, які можуть працювати в цілодобовому режимі.
Такі генераторні установки встановили на всіх потужних об'єктах водовідведення міста. Вони підтримуватимуть перекачку стічних вод, що допоможе уникнути затоплення чи потрапляння каналізаційних зливів на поверхню. На цій насосній станції Білої Церкви, як і на інших, підприємство підготувалося до нового осінньо-зимового періоду. Як зазначає Вадим Заболотній, до роботи взялися завчасно, провели термомодернізацію, замінили застаріле обладнання, відремонтували покрівлі та інше.
Виконано заміну мереж, зокрема підприємством проведено масштабну реконструкцію одного із водоводів міста, від, на який забезпечує водопостачання мікрорайон Незалежності, колишній Леваневського. Це водовод сімсотого діаметру, сімсот міліметрів. Нашими фахівцями виконано його реконструкцію з використанням поліетиленового трубопроводу. На сьогоднішній день відбуваються вже завершальні роботи, вже безпосередньо приєднання нового трубопроводу довжиною більше одного кілометра. Ми замінили в цьому році. Це з масштабних реконструкцій. Роботи згідно запланованого графіку до підготовки до опалювального сезону виконані в повному об'ємі. Вони включали як і поточний ремонт, так і капітальний, так і от значні реконструкції.
Загалом у місті працює майже двадцять водопровідних насосних станцій. Протяжність труб складає триста сорок кілометрів, а довжина каналізаційної мережі становить майже двісті сімдесят кілометрів. То через недбалість людей практично щодня аварійні бригади змушені виїжджати на об'єкти та чистити каналізацію від різного непотребу.
За вересень ліквідовано сто шістдесят дев'ять засмічень, з них шість з витоками та одинадцять повторних. Загальна кількість очищеної стічної води сягає позначки у майже вісімсот сімдесят тисяч метрів кубічних. Подано питної води на Білу Церкву та Умань понад один мільйон триста сімдесят три тисячі метрів кубічних. В той час на водопровідних мережах ліквідовано двадцять вісім аварій. А ось ситуація по заборгованості мешканців не обнадійлива. Жителі багатоповерхівок винні підприємству за отримані послуги понад тридцять два мільйони гривень, тоді як споживачі приватного сектору – два мільйони.
За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, цьогорічна зима буде складною і точно не легшою за попередню, але Україна до неї готова краще, оскільки розуміє, до чого готується ворог. Тож країна продовжує посилювати побудований захист, активний у вигляді П П О і пасивний спеціальних конструкцій. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Вихованці спортивного ліцею завоювали три нагороди на чемпіонаті України з греко-римської боротьби. Змагання тривали кілька днів у Черкасах і в них взяли участь понад двісті учасників. Зокрема, наші земляки Олег Тимошенков та Володимир Семененко вибороли срібло і бронзу у ваговій категорії п'ятдесят один кілограм. Також третє місце у Євгенія Волющенка у ваговій категорії сімдесят один кілограм. І традиційно на завершення ефіру прогноз погоди. Протягом тижня у Білій Церкві буде мінлива хмарність, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок небо вкриють хмари, але подекуди буде сонячно. Повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти. У середу можливий дощ, термометри показуватимуть від семи до десяти градусів. У четвер та п'ятницю сонце не часто, але все ж таки визиратиме за хмар. Температура повітря прогріється до одинадцяти тепла. На вихідних, ймовірно, дощитиме. Температура вночі сягне плюс семи, вдень десяти. На цьому я ставлю крапку в сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Протягом п'ятнадцяти хвилин для вас працював Ярослав Гопаца та вся наша команда. Залишайте під цим відео свої враження, чи сподобався вам наш новий стиль, дизайн і студія. А у телеграмі ви ще можете й проголосувати, бо нам важлива ваша думка. Дякуємо, що дивитесь. Зустрінемось завтра о цій же порі.